Вітаю на каналі Зелена метушня. Осінь – це великі переробки або маленькі доповнення. У мене не виключення. І деякі зони саду зазнають невеликих переробок і доповнень. Звісно, коли я переїжджала, то спланувати все ідеально і досконало було просто неможливо, бо я перевозила е, зі свого старого саду купу рослин і намагалась швидко-швидко їх розсадити по саду, аби перевести і зберегти їх для себе. Так от, от на цьому кутку у мене також будуть зміни. У мене тут зростає кущ лаванди. Ось такий. Але він не у всі сезони декоративний. Ну, щось мені хочеться тут змінити, і мені дуже хотілося мати тут кулясту форму, але не лаванди, а якоїсь хвойної рослини. Я довго думала, що це може бути, і вирішила, що це буде сосна. Бо тут, бачите, зростає ялиночка одного виду, ялиночка іншого, кипарисовик, подалі також ялинки, ялиці і туї. І мені тут дуже хотілося мати сосни. Тим паче сосни зараз привертають мою увагу все більше і більше. Так, вони, можливо, і небагато чим відрізняються, в них немає дуже кольорових приростів, наприклад, як у ялинок. Але різниця є, видова різниця, ну і сортова є. І є дуже цікаві екземпляри. І я хочу тут висадити сосну. Навіть зараз кущ лаванди, він нагадує якусь таку хвойну рослинку. От куляста форма тут буде дуже доречна. Це перше. Друге, що, дивіться, я тут зробила підпірну стінку, я показувала, як я її зробила, що тут було до цього, і висадила тут молодила. Гарно вони почуваються. І я на ось цьому кутку цю підпірну стінку і завершила. Але думала я, думала, що ж мені робити. Дивіться, в мене є два варіанти. Вони були, я залишала, щоб було зручно передвигатись по ділянці. У мене є два варіанти розташування доріжок. Це ось тут, поміж рослин. І коли я зробила ось цю ділянку, то вздовж неї також ми протоптали доріжку. І ця зона у нас тут ще такий чагарник, ще не завершена, там купа мотлоху, але колись і ця зона буде гарною. І Я думаю, що оцю доріжку треба залишити, а оцю зону об'єднати з оцією. По-перше, тут висадяться рослинки, яким вже не вистачає місця. Вірніше так, я думала, що вони будуть маленькі, але дивлячись іноземні сайти, вірніше відео, я бачу, що ті рослини, які в нас пишуть, що вони будуть карликові, вони зовсім не карликові. Тому, поки вони ще маленькі, треба підібрати їм те місце, яке буде побільше. І от цю доріжку я засаджу рослинами і отут продовжу підпірну стінку. То це вже і не буде кутком, і для сосни тут буде достатньо місця. Це буде сосна карликова, але дуже цікавого виду. Я вам покажу, як буду саджати, і розкажу про неї трошки. Лаванду викопала, а підпірна стінка довершилась трьома камінчиками. Якраз це ширина доріжки, яка тут була. Я спеціально залишала дві, щоб подивитись, по якій буде зручніше ходити. Ну, тут такий різкий був схил, і цей рік показав, що такі схили – це самі посушливі місця в моєму саду. Тому ось треба було доробляти і додумувати ось такими елементами. Тепер подивіться, яка площа у мене звільнилася. Викопала лаванду, подивіться, скільки залишилось місця. І ось тут тепер на шляху доріжки також з'явилось місце, то, напевно, дві рослини сюди точно помістяться. І будемо саджати. Далі я не продовжувала, бо зараз немає часу. Зараз швиденько посаджу рослинки і почну поливати. Іншу зону досаджу потім, але все покажу в одному відео. І приїхала мені сьогодні моя сосна, яку я збиралася сюди посадити. І що це таке? Дивіться, це сосна парвіфлора. Ось такий вигляд має маленький однорічний саджанець, вірніше так, прививка однорічна. Це сосна п'ятихвойна, і саме це сорт кулястої форми. Вона має відтінки блакитного, це знизу голочки так забарвлені. Я вже в лютому купувала такого виду сосни, але вони у мене в лютому замокли, в нас був сніг, і я не вберегла. І тому довелося шукати сорти, але знайти їх не так просто. Лише у колекціонерів можна. І, звичайно, є такі більш конусної форми, а є кулясті, але кулясті бувають різного розміру. І мені дуже сподобалось, як оця сосна набрала за рік ось такого розміру. Мені не потрібен е, такий розмір дуже маленький, хочеться кульку, яка матиме ну, десь п'ятдесят сантиметрів точно в діаметрі. А є сосни такого виду парвіфлора, які будуть навіть менші, які будуть і в десять років не більше, ніж м'яч. Привита ця сосна на сосну Арманді. У мене така росте у вільному стані, а взагалі-то багато колекціонерів, вони якраз на таку сосну прививають. Це також п'ятихвойна, вона дуже-дуже м'якенька. Вона така приємна на дотик. Але її доведеться згодом обрізати. Не рекомендую я обрізати одразу, бо тоді перестане рости товщина штамбу. Якщо ви помічали на багатьох рослинках, якщо ви купували привиті рослини, то ось цей штамб, оцей підвой, він не потовщується на багатьох рослинах. Шапка наростає привита, а підвой не наростає. Це тому, що була відрізана материнська рослинка. Поки не набере силу оця кулька, не відрізайте мамочку, матусю. Бо я вже так свого часу відрізала на декількох ялинках. Думаю, ну що ж воно то буде рости, лише заважати. І все. Вже років п'ять, а може і більше, штамп не потовщується, що я тільки не робила, не потовщується. Ну, я просто в захваті. Я не можу намилуватися оцією ніжною такою красою м'якенькою. Ну, просто, ну, їжачком не назову, тому що їжачок дійсно колючий. Це гірські сосни, вони колючі. Ця просто гарненька. Якби скоріше вона прижилася на цьому місці, і все з нею було б гаразд. Бо, бачите, не тільки, вірніше, не тільки у вас бувають халепи з загибелі рослин. Я ж така, як і всі інші, і також можу чогось не догледіти, і також в мене бувають втрати за моєю вини. І щоб вже більше не ходити по тому місцю, де була доріжка, я вже висадила ось Просто так на шляху, щоб уже не ступати і навіть потягу не було сюди ходити, то я висадила сюди ялинку Томпа. Ця ялинка має конусну форму і, напевно, за формою росту вона, можливо, чимось схожа на ялинки канадські, але ця ялинка звичайна, і вона дуже також буде мініатюрною, конусної форми, такий, навіть не конусної, такої, ну, верніше так, конусної, пірамідальної форми. Це просто буде така собі пірамідка, і в неї голочки довші, аніж у канадських ялинок. І я її колись купувала вже в більшому розмірі, а цю я купувала десь чотири роки тому, такою дрібненькою, маленькою, бережняків купувала. До речі, купувала дві, бо одну так от пересадила в спеку, вона в мене не вижила, але я встигла побачити, яка ж це красунька. І вона буде настільки маленькою, вона навіть в десять-п'ятнадцять років вона не перевищуватиме метр, тому я її висадила на передньому плані. Ну, їй ще є час підрости, а в мене ще є час поспостерігати, чи тут їй місце, чи ні. Кулясте мені щось не дуже тут хочеться, бо буде ж кулястою сосна. Але подалі пірамідальна конусна форма ялинки канадської. Якби не було, так однакові, хоча вони за хвоєю дуже-дуже різні. Ну, звичайно, ялинка ця блакитна зовсім відрізняється. Ну і поряд кипарисовик нанограциліс, то він зовсім відрізняється своєю хвоєю. Ну ось, ще доведеться ще оцей простір заповнити. Тож, будемо працювати, будемо наповнювати свій сад красою. А то ця спека ціле літо просто о, втрачався інтерес до саду. А зараз трошки ночі прохолодні і вже прокинулось друге дихання. І оскільки тепер центр цієї ділянки змістився, то мені треба в цій зоні висадити якраз ту рослинку, яку я на початку відео казала, що буде високою. А що це за рослина? Це ось у мене росте ялиця одноколірна. Вона ось такі довгі голки має. Це Archer Dwarf, я підпишу назву точно, щоб ви могли знати, що коли купуєте таку рослинку в дуже маленькому розмірі, то ця ялиця буде дуже високою. Наприклад, я бачила, як вона вже з ростом п'ять метрів. Прирости кожного року будуть все потужніші, тому я хочу її пересадити ось туди поза оцим великим каменем. І, звісно, деякі рослинки будуть зміщені стосовно свого розташування зараз, тому що треба буде оці невеликі рослини попересаджувати на передній план. Тож я до праці, а вам гарного перегляду Швидко-швидко все переробляємо, поки дозволяє погода. Ялицю я пересадила, і тепер мені ще доведеться прибрати оцю маленьку ялиночку Little Gem сюди більш на передній план, бо коли була там доріжка, то вона була якраз таки маленькою рослинкою поблизу доріжки. Тепер, оскільки доріжку ми сюди зміщаємо, то треба рослинки, які будуть зростати маленькими, прибрати на передній план. А позаду я досаджу рослинки, які будуть середнього розміру. Ялиночку Little Gem пересадила, вона кулястої форми і повторює контур оцієї зони. Бачите, і навіть камінці викладені так, що повторюють форму крони цієї ялинки. І тепер, що мені доведеться зробити? Доведеться мені пересадити ось цей тис з жовтенькою варігатністю. Хоча йому тут ще можна і порости не чіпати, бо ялиця, оця конколорка, вона ще буде зростати не один рік, поки досягне до цього тису. Але вже хочу пересадити на постійне місце. І оця ялиночка з канадських сортів, вона у мене піде в цю зону. Тут також зростає одна з ялиночок канадських, але це з жовтеньким приростом. Ця зовсім іншого сорту. Я думаю, тут вони гарненько будуть поряд зростати і створювати таку композицію з трьох невисоких ялинок. А третьою буде ось ця Пунгінс, це Rogov Gold, отакою бірюзовою хвоєю. Ну що, висаджую. Бачите, сьогодні сонечко, тепленько. Я сьогодні просто в кофті знаходжусь. Хто не вірить, що в нас теплі дні, у нас теплі дні. Сьогодні просто пересаджую рослинки в одній кофтинці, а сьогодні в нас вже двадцять дев'яте жовтня. Висадила ялиночку і тис, обійшла вже з усіх сторін, навіть спускалася нижче, подивіться, чи всі рослинки видно, чи всі проглядаються. Якщо дивитися з цього ракурсу, бачите, то ялинка The Blues в охопленні двох канадських ялинок, таких конусоподібної форми. Тепер всі мої рослинки видно. Якщо я буду прогулюватися з цієї сторони, всі-всі-всі гарно проглядаються. Ось тут маленький мій тис, зростав він у цій підсадковій ямі, а тепер у цій. Він такий яскравенький і поряд з блакитними хвойними рослинками дуже гарно виглядає. Тепер в мене звільнилися місця Ось тут і на цьому кутку, але тут вистачить місця лише карликовим хвойним. Я думаю, що згодом колись я придумаю, що сюди посадити, які саме карликові, це будуть якісь дуже-дуже маленькі. Або навіть це будуть і не хвойні карликові, а щось інше. Якраз є пофантазувати над чим. І ніколи мій сад, напевно, знаєте, як ремонт в будинку ніколи не закінчується, так і мій садок. Ніколи цей процес посадок-пересадок, напевно, не завершиться. Але мені це й подобається. Сад змінюється, доповнюється, мені і росте. Що саме головне, що мені не вистачає? Мені не вистачає ще на цьому кутку якогось ялівця ґрунтопокривного, такого низенького. І я ось думаю, щоб сюди таке посадити, щоб знайти в своєму саду. Тут у мене маленький ялівець зростає, такий блакитний. Це Ice Blue. А тут у мене блакитна ялинка, і якщо буде блакитний ялівець, це буде зливатися. Я думаю, тут таке не потрібно. Ось приглядаю, можливо, сюди висаджу Golden Carpet. Він м'якенький і золотавий. Думаю, що буду тут гарненько. Зараз схожу, подивлюся, де в мене є зайвий. Далеко ходити не довелось. Поза оцією яблунькою у мене зростав такий ялівець і виріс вже гарненьким. Навіть треба було вже прирізати, щоб на доріжку не вилазив. А ось тут у мене для нього дуже, дуже багато місця. Якщо в майбутньому прибереться ця армерія, то оце все місце можна залишити під цей ґрунтопокривний ялівець. Хай собі отаким килимком тут і зростає. Також він буде доходити і тут до доріжки, і, можливо, якісь лапки я пущу і туди на задній план. І в мене ще від нього є сюрприз. Я знайшла на одній гілці корінчик, але він дуже маленький для того, щоб відрізати цю гілку. Тож я зробила ось що. Я посадила у горщик. Як коренева вже буде гарною, то я просто відріжу пагінець в цьому місці. І в мене буде нова рослинка, якої я також знайду місце в своєму саду. Це ялівець Golden Carpet. Зараз він ось такого світленького зеленого кольору, але він навесні жовтенький.
Так, і що ще з переробок? Тут у мене така технічна доріжка, ось така покрокова. З дрібних камінців виклала, але до краю свого часу не доробила, до того пенька. Туди буде повертати доріжка. І мені треба тут азалію, це листопадну азалію, треба посадити поближче. Я тут прибрала свого часу гортензію карликову, і якраз посадкова яма тут з кислим ґрунтом була. І азалію зараз швиденько пересадимо. Якраз вона буде тут в такому просторі зростати і вистачить місця всім моїм рослинкам. І мої ялиці, і свіже пересаджені, і ті, що зростали, всім повистачає місця. Тепер все тут розташовано так, якби я хотіла, бо цю азалію я ще хотіла в минулому році пересадити. Мені дуже хотілося тут висадити якусь високу рослину, ось де арматура, там вона вже росте. А азалія, вона б дуже близько до тієї рослини знаходилась. Розмальовується азалія отакі гарні кольори восени. Яскраві квіти має навесні. Якраз таки азалієм і рододендроном я дозволяю жити в моєму саду і мати такий яскравий колір. Бо, в принципі, я, як вже в багатьох відео казала, я не дуже люблю пишноквітучі рослини. А ось рододендрони – то це зовсім інша справа. Тож висаджую і подивимося навколо цієї ділянки, обійдемо, як це все буде виглядати. Ну ось і завершила свою ділянку. І зараз в променях сонечка прогуляємось навколо і подивимось просто загальний вигляд цієї зони. Це буде і пам'ять до весни, щоб подивитися, чи все я правильно тут зробила, чи все правильно висадила. Ось тут зростав ялівець, Golden Carpet прибрала. Так, пуста місцинка, але я думаю, я знайду, що сюди посадити, чим заповнити. Вже сосна Wintergold набула такого золотавого кольору, дуже полюбляю цю сосну. І дуже мені подобається, що все ж таки для кожної рослинки підібрано своє місце. Тут взагалі-то рослинки, які полюбляють сонячну зону.
Тут тіньових немає рослинок. І з цього боку ось такий загальний вигляд. Також ще розсадила травичку готьє, хай приживається. Тут кілька у мене таких галявинок з неї зростало, розділила якраз при пересадці. І хай розростається, заповнює той пустий простір, поки не розрослись мої хвойні рослинки. І якраз завдяки цьому відео я продумаю, які ж карликові хвойни я б хотіла бачити в оцих звільнившихся зонах. А у мене тут, ну, десь дві-три точно знайдеться. Ось такий сонячний день. Я дуже задоволена, що встигла все це пересадити. І тепер буду просто взимку згадувати і насолоджуватися цим виглядом. Дякую, що були зі мною. Дякую, що коментуєте, підтримуєте. Я завжди рада вам. Підписуйтесь на мій канал і давайте будемо разом створювати прекрасні сади. До нових зустрічей!